Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Росія з артилерії сьогодні вдарила по Білозерці на Херсонщині. Постраждав 35-річний чоловік, який у момент атаки був на вулиці. У нього діагностували контузію, вибухову і черепно-мозкову травми. Але від госпіталізації потерпілий відмовився, повідомили в обласній військовій адміністрації. В селищі пошкоджені кілька будинків, 17 квартир лишилися без вікон. Крім того, до медиків по допомогу нині звернулися ще двоє жителів Берислава, які вчора потрапили під удар ворожого дрона. Це чоловік і жінка. Разом із ними кількість поранених за вчора на Херсонщині цивільних зросла до 5. Потерпали від обстрілів напередодні десяток населених пунктів і обласний центр. Російським вогнем у регіоні пошкоджено багатоповерхівку і 3 приватні будинки. Зафіксовано й удари по об'єкту критичної інфраструктури та стільниковій вежі. Майже 37 тисяч людей вже евакуювали на Сумщині з 5-кілометрової зони біля кордону з Росією. Майже 6,5 тисяч із них діти, повідомляє місцева влада. Евакуація триває. Виїхати закликають жителів 189 населених пунктів області. Через загрозливу безпекову ситуацію із понад півсотні міст і сіл Середино-Будської та Великописарівської громад оголошена обов'язкова примусова евакуація дітей. На тлі постійних обстрілів прикордоння дедалі більше жителів погоджуються виїхати. Вчора з Краснопільської громади білі янголи евакуювали 6 сімей. Крім дорослих, там було 12 дітей. Близько 900 керованих авіабомб, понад 40 ракет та 4 сотні дронів різних типів застосували проти України росіяни тільки цього тижня, підсумував президент Володимир Зеленський і показав наслідки цих атак. На кадрах розбите житло і порятунок цивільних після обстрілів у різних куточках України. На Херсонщині, Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині, Сумщині, Запоріжжі та Донеччині. Зеленський підкреслює, жоден народ не має проходити такі випробування наодинці. Вкотре закликав партнерів не гаяти часу, посилення ППО, вчасне постачання оборонної допомоги нашим воїнам та дозвіл на далекобійність – ось що необхідно Україні, аби припинити російський терор. А окупанти накопичують сили на Запоріжжі і водночас продовжують вдаватися до тактики спроб локальних проривів нашої оборони. Проскочити повз українські позиції намагаються на мотоциклах та пішки. Поки, кажуть армійці, марно. Самі ж освободителі, яким щастить вижити та втрапити в полон, твердять, у них шалені втрати, однак відмовитися від самогубного штурму не можна, розстріляють свої ж. Тим більше, що як загороджувальні загони на цьому напрямку діють кадирівці. Наші вояки, аби вправніше відбивати цю навалу орди, дуже потребують автівок, бо ті на фронті витратник.
Ворог накопичується постепенно.
Офіцер 65-ї бригади на псевдолім каже, ситуація біля Роботиного загострюється. Окрім накопичення сил у своєму тилу, росіяни намагаються точково пробити нашу оборону.
Великих груп там техніку він майже не використовує. Буває моменти, що вони мотоциклами заскакують, але як заскочив, так і сразу там залишаються. В основному вони двойками, тройками, там по одному, скажімо так, орку залазять. Ми це стараємося виявляти.
Два человека нас отправили, людей поменять там на позициях. Два человека. Ну, второй, который со мной был, он вообще не дошел.
33-річний кабардинець Іслам дивом вижив біля Роботиного після атаки дрона «Камікадзе». Відбувся скаліченою рукою.
Дрон поломанный и осколки там, видимо. Ну, осколки не знаю, но дрон налетел.
На війну він приїхав з колонії, де сидів за наркотики. Зізнається, ошелешений втратами серед штурмовиків-зеків, яких командири щодня за списком відряджають на убій.
У вас большие потери в подразделении?
Да. Из 110 человек у нас, вот когда меня задержали, ну, поймали в плен, на тот момент было уже из роты 30 с чем-то человек уже. Это за неделю.
Відмовників та дезертирів, твердить Іслам, розстрілюють свої ж. Позаду у тилу чатують кадирівці.
Ахмат, да, был.
Какую они функцию выполняют?
Ахмат — это Росгвардия. Ну, они не на передовом, нет их. Они просто сзади стоят.
Как заградотряды?
Да.
Ось на цьому відео з медевака ціна, яку сплачують наші оборонці, аби стримати навалу російських штурмовиків. А це запис, як наші відчайдухи забирають свою підбиту техніку з-під носа у ворога. Вояки 65-ї бригади показують, на що перетворився їхній позашляховик після чергового бойового виходу на околиці Роботиного.
Автівка від волонтерів десь із березня місяця у нас. Попереду машини влетіла міна, машина злетіла з дороги. Така біда й случилася з нею.
Та принаймні, каже 34-річний кропивничанин та доброволець, побратими лишилися живі.
Всі відновилися, всі вже в строю.
Вояки 65-ки, що боронять Запоріжжя, потребують авто, бо це нині такий самий витратник, як, приміром, дрони.
Зараз ми оголосили збір на авто, бо дуже потрібне авто. Самі розумієте, перелітає дуже часто.
Із штурмовиком Ісламом, що приїхав воювати за імперські амбіції свого вождя, нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. А той, як і усі полонені, присягається більше сюди не соватися.
Домой попасть очень хочется, да.
А если будут отправлять снова воевать?
Я не пойду.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Страхають своїх же співгромадян. Російські диверсанти на Курщині тероризують місцеве населення і мародерять. Про це в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадим Мисник. Натомість українські військові діляться з цивільними росіянами провізією, а ще показують докази воєнних злочинів армійців Російської Федерації в Україні та розповідають про обстановку на Курщині, говорять речники російських військових відомств. Ті, мовляв, курян називають зрадниками, а російські військові, намагаючись витіснити українських бійців, б'ють неприцільно і від того дуже страждають цивільні на Курщині.
Заможні, тому що літні люди, дехто має трошки якісь фізичні проблеми, тобто там вічного року було багато старих людей виїхало, звісно, тому їм надавали.
Відчуваючи вже на собі ці удари постійні, руйнування міст, їхніх і сіл, вони здебільшого змушені перебувати в погребах, ховатися, і вони розуміють, що тактика така буде сама, як і в Україні. Вони просто будуть, намагаючись виконати дедлайни ці кремлівські, звільнити оцю, витиснити наші війська, вони просто будуть зносити ці населені пункти під нуль просто.
На тимчасово окупованій частині Луганщини з теплом узимку буде хіба що приватний сектор. Таку заяву в ефірі телемарафону зробив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Також він наголосив, критична ситуація в регіоні і в медичній сфері. Бракує медиків та ліків.
Станом от на зараз, те, що ми володіємо інформацією, місто таке велике, як Сєвєродонецьк, да, незважаючи на те, що там залишилось не так багато людей, обслуговує два лікарі. Зрозуміло, що вони не мають жодних засобів, і, власне кажучи, у аптеках за притомні кошти і якісних лікарств також немає. Оце є основною проблемою, тому що люди зараз сезонно почнуть хворіти, і є дуже велика з цим проблема. По опаленню дійсно дуже велика проблема, тому що, незважаючи на те, що повідомляли окупаційні власті, що вони там завозили, проводили якусь роботу і доповіли станом на зараз про 95% виконання підготовчих робіт до опалювального сезону. Однак ми бачимо і отримуємо інформацію, що, скоріше за все, опалювальний сезон буде лише в приватному секторі, де люди самі, вишукуючи засоби, будуть топити буржуйки, тому що найбільша частина не підключена. І така ж, власне кажучи, ситуація є і по воді, і по перебоям з електроенергією.
24-річний Максим, який на фронті через атаку FPV-дрона втратив ногу, руку і око, не здається і надихає всіх навколо своєю незламною силою духу. Наразі він проходить реабілітацію у Львові, де вже став на протез і робить перші кроки до нової реальності. Але попри важкі випробування, Максим не втратив оптимізму. Він багато жартує, заряджає всіх своєю енергією та має великі плани на майбутнє. Його мрія – стати блогером і надихати людей своєю історією, показуючи, що жодні обставини не можуть зламати справжню жагу до життя.
Я, виходить, маю заходити, відкриваю двері, і через вікно влітає цей FPV-дрон прямо у мене. Прям. Передробило, коротше, на фарш. Лікоть, коліно. Воно на волосках висіло вже. Прийшлося ампутувати, бо вже не було як рятувати.
До армії 24-річний Максим потрапив ще у 2020 році. Пройшов строкову службу, а згодом підписав контракт. Коли почалося повномасштабне вторгнення, хлопець продовжував службу у частині, аж поки його не відправили у зону бойових дій. У березні цього року Максим отримав надскладне поранення, втратив ногу, руку та око. Евакуацію, каже, чекав довго.
12 годин, бо тому що обстріли були конкретні там. Там не тільки за мною одним, а там ще й за хлопцями теж. Дуже багато і поранених, і загиблих.
Максима евакуювали до Дніпра, де й ампутували кінцівки. Про те, що з ним сталося, захисник повідомив рідним сам.
Та кажу, типу, мамі, не плач, ма, я живий, але в мене нема, типу, кінцівок. Все там зразу крики, сльози.
Згодом Максим опинився в лікарні у Києві. Там йому виконали протезування ока. Замість рідного пластмасове. На інше око захисник бачить, але погано. А ще півроку, як відчуває нестерпний фантомний біль. Захисник думав, що коли йому відірвало кінцівки, ось це і було найстрашніше. Виявилося, що ні.
Ну, це як затерпли кінцівки. Ну, таке, да. Буває покалює, буває то пече воно. Буває стріляє, типу, як ніби током вдарило.
Знеболювальне, яке Максим п'є тричі на день, йому не допомагає, як і більшості ветеранів, які нині переживають те саме. За статистикою, 70% бійців мають синдром хронічного або гострого болю внаслідок втрати кінцівок. Наразі його намагаються зменшити за рахунок окремих апаратів на кшталт радіочастотного аблятора.
Ми донедавна лікували біль його зниженням, коли є 100%, коли називає пацієнт, наскільки тобі болить, нестерпно болить, це 100%. І коли ми його знижуємо до 30-40%, це вже вау-ефект для медиків. На сьогоднішній день є технології, які можуть повністю забрати цей біль. І людина повноцінно одужує і не страждає.
Аби таке стало можливим, Unbroken Foundation разом із платформою Добро.UA запустили збір коштів для проєкту «Герої без болю». Мета – зібрати 67 мільйонів гривень, щоб створити центри лікування болю при лікарнях. Закуплене цим коштом обладнання дасть змогу лікувати до 200 пацієнтів на день замість 70. Долучитись до збору можна, скориставшись QR-кодом, що на екрані. Тим часом Максим, попри біль, півтора місяці тому зміг стати на протез. Поки що тимчасовий, але результат його реабілітації очевидний, кажуть фахівці.
На початку Максим навіть боявся стати на протез, а сьогодні він вільно приходить на заняття на протезі, вільно йде в магазин, вільно йде в кафе. В майбутньому, звичайно, є велике бажання і ціль – це щоб Максим ходив без милиць.
Максим каже, з оптимізмом дивиться на свої перспективи в майбутньому. Нині він починаючий блогер, пише тексти і створює біти для власного репу. Хлопець публікує треки у Тіктоці, а ще мріє про власний ютуб-канал.
Хочу зробити свій YouTube канал, І знімати, як я граю ігри там я одною рукою. Ну, я думаю, людям де інтересно побачити, ну як так, типа, тип грає одною рукою.
Ксения Сницька, Володимир Рулюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
У Литві проходить перший тур голосування на парламентських виборах. Згідно з передвиборчими рейтингами, лідирують опозиційні соціал-демократи на чолі з євродепутаткою Вілією Блінкявічюте. Її кандидатуру на посаду прем'єра підтримує президент країни Гітанас Науседа, якого лідерка соціал-демократів підтримала на минулих президентських виборах. Судячи з передвиборчої кампанії соціал-демократів, на міжнародній арені позиція країни не зміниться. Підтримка України та її інтеграції до ЄС та НАТО залишається пріоритетом, як і безпека самої Литви. Але акцент зміщується з міжнародних проблем на внутрішні, особливо економічні та соціальні. Нагадаю, що Литва – парламентська республіка, тобто депутати парламенту та затверджений ними уряд мають значно більше повноважень, ніж президент країни.